Друзі, сьогодні я розкажу історію про котика і півника. Котик грав на скрипці, грав, а півник співав. Жили вони дружно. Якось лисичка виманила півника з хати, поки котик був у лісі. Понесла додому півник, почав кричати, і котик почув і забрав у лисички. На другий день лисичка вкрала півника, і котик
Не почув.
Не почув, принесла півника додому і хотіла
Підсмажити.
підсмажити. Котик взяв торбу, виманив лисенят
І залишив.
І залишив у торбі на дереві,
А півника?
А півника забрав додому, вигнав.
Вночі.
Вночі котик відніс голодним лисенятам і їжу.
Котик добрий був.
Да.
Сподобалась історія?
Да.